Діти, подивіться, яка гарна квітка перед вами. Це мак. А чи бачили ви раніше маки? А де саме? Розглянемо його уважно. Якого кольору пелюстки? Скільки їх? Яка форма у листя? А чи пахне мак? Квітка маку яскрава та ніжна, з великими пелюстками, що легко колишуться від вітру. Найчастіше має мак червоний колір, але бувають і рожеві, білі та фіолетові маки. У центрі квітки темна серединка з чисельними тичинками. Пелюстки маку тоненькі, мов паперові, злегка прозорі, листя зелене, зубчасте, іноді вкрите м'якими ворсинками. Стебло високе, тонке, часто з пушком. Коли мак відцвітає, на його місці з'являється коробочка з безліччю дрібних чорних насінин. Це дуже гарна, але недовгоочікувана квітка. Її краса триває недовго.
Мак – це символ сонця, пишної краси, волі та гордості.
Ось така гарна квітка маку. Як називається квітка, яку ми сьогодні розглядали? Що нового ви дізналися про мак? Як потрібно ставитись до квітів?